Всім привіт! Сьогодні в мене мама в ролі хазяєчки. А я так веду діла. Прибирає у нашій кухні. Як її назвати? Зимова, літня, господарська.
Господарська.
Тут же ж мої всі пакунки, он розібрала трохи. Сюди все такого плану. Плівка всяке. Сюди склала. Хоча ось пару днів і знову буде все перерите, бо хоче, щоб до ладу було, а воно зараз позаношу всі свої коробки. Бо глянуло тепло, я так думаю, в тебе в планах виходить на вулицю топить, да?
Да.
Тут уже груба топиться не буде. Та вона останнім, як продали свиней, вона тут топилася раз у скільки днів?
Через день.
Через день. Коли? То бувало й через два. Тут же ж під нами підвал наш.
І під ногами у нас перекриття підвалу бетонні плити.
Бетонні плити.
Да. Просто я його змазую, щоб не видно було цього натоптання.
У нас натоптання оцього, що натоптали, натоптали, натоптали.
Ну, грязі.
Тут і скотч, писюльки мої, апарат. Он усі мої коробки зараз позаносяться сюди. О, зараз я позаношу, поки не змазала, а то буде. Це все тут. Дуже хорошо мати таке приміщення. І прохолодно тут зараз.
Та тут і зимою прохолодно.
І зимою, тут і літом прохолодно.
Тут і зимою, люди добрі, скільки не топи, так вода замерзає, якщо 20 градусів морозу.
По цю сторону сарай, а по ту сторону гараж. Оце таке. А я посадила троянду, напоїла вже петрушку і зробила на городі тепличку маленьку. Зразу там тепло в ній образувалося, так що завтра туди на ПМЖ виїде трошечки. А це я тут ти мазала вже?
Мазала.
Таке біле.
Тут помазала.
Біле.
Оце угольчик остався немазаний. Стелинка.
А, видно, ага.
І отуди до газової плити.
Видно.
Оце не мазане ще залишилось.
Видно. Ось залишки <laughs> від пакетів. Тож як.
Це як порося різала.
Ага.
Пакували тут.
Пакували удобно, так хорошо. Хорошо, яке таке приміщення, бо що в хату не занесеш літом, хоч овечку заріжеш, хоч свиню, а тут і столи можна поставити, позастілати.
Та й зимою. Ну, завжди ми тут.
Тепло сьогодні, в порівнянні з учорашнім, як я його вішала, ага. Да хай я тоді.
Хто на якому там? Порівняно з тим, що було, сьогодні рай по погоді.
Рай. Ага.
Дуже гарний рай. Тепло, сонечко, головне сонечко, веселенько на душі.
Так.
Ось так.
Що воно на один раз хватить? Погано надівати.
Рука мокра.
Мокра рука вже.
Як суха рука, надівається ловко. У мене рука волога, тому надівається погано. І шивердлю на вивердлю ж наділа, ти бачиш?
Ага.
Були пальці вліво, тепер пальці вправо. Три шага наліво, три шага направо.
Мухи повилазили всі, гниди, так сказати, повилазили, літають. Це мої коробочки.
Наташа, виключи світло. Бо мені із світлом я нічого не бачу.
Зараз я позаношу коробки. Ой. Без діла тепер. Хай ото хоч таке поробить. Стулець той. Дойниця.
Це чоловік зробив мені цей стулець, він желізний. Як тільки появилися в мене корови. Ну, зразу там рік чи два був дерев'яний. Ну, він поламався, то корова ногою вдарить, то той розіб'є. І він мені зварив оце ж такий, да зварив верх мені то, як сказати, нормальний. А оце сам кружечок оцей нижній. Мені треба було сісти, як під корову сісти. Мені треба було, бачите, отак я під корову вже падаю, бо нерівно саме колечко.
Нерівний.
Ну, там і поміст, і долівка нерівна, а саме колечко. Тому я покручусь, покручусь, о, оце нормально. Тепер же так само я стаю на йому мазать.
Виноград я обрізаю.
Теж треба шукати положення, бо не дай Бог станеш, тільки хитнеш отуди.
Положення, щоб не гухнуть.
О, отак.
Оце сьогодні енерджайзер.
Ой-ой, бачите? Не вгадала. Та який там енерджайзер. Зварила борщ зранку, картопля із м'ясом у рукаві в духовці, замісила хліб і оце пахтьою. Ну, на ранок вже, звісно, попоралися, все. А потім уже до цієї праці.
Ще сходимо сухого овечкам накосить треба. Да я б і сама сходила.
Давай тут.
Ну я боюсь у ту містину сама йти.
А воно, бачите, як? Раз-два мазнув і вже треба переставляти. І ото більше стрибаєш, чим можеш.
Угу.
Там недохват, там перехват. Ось так. Ой.
Забуваю, що камера у руці. Дивлюся, а камеру хто зна куди. О, ну там видно вже, що я ж кажу, ось видно, що вже біле гарне. Хороша ізвість, ага.
Хороша. Я не дуже то і
Хороша. А ми й торік знімали, теж прибирали.
переживаю, що там біле чи не біле, аби пауків поганять, комарів вигнать, пісок, бо хто.
Картоплю ми ще не тягали.
Ну, це ж вже з неділі будемо тягати картоплю, садити з неділі будемо ранню.
Ранню, ранню, он там десь винесли, тут також стояла.
Бо ті роки вже посадили, а цьогоріч. Та все вправиться.
Вон рання. В корзині там у ящику. Так, добре, заношу я коробки свої. Ось.
Зараз я отут одмажу метр, щоб тоді.
Ось я тобі щітку купила,
А я торішньою можу.
а ти торішньою мажеш. А я таку взяла, широка.
Хай буде.
Ну, хай буде.
Запас харчів не портить.
Угу. Хай буде. О, це мені буде тут тепер лучше. Груба ось висохне, застелимо її, мені для пакування <laughs> є де розвернутися. <coughs> Бо я тут пакую, виношу
Якби ще в хаті пакувала, де хто знає, де бігати і дівати.
і дівать.
Там і так не пройти, не проїхати.
Нічого.
Ось так.
Ще сьогодні буду сіяти
Потихеньку.
ще що-небудь. Дивіться і.
Вчора хлопці зробили парничок на гноянці. 2-3 дні земелька прогріється, будемо сіяти помідори і капусту туди. Ми так завжди робимо в нашому регіоні, все вправиться. І капуста. Якщо будемо садити
Ранню я сьогодні посію в касету.
у другій половині травня, так ще й переросте.
Да.
Стара розсада теж погано.
Да, тоді діла нема.
Молодесенька, вона йде в ріст.
Тоді діла нема, боліє, жовтіє.
З розсадою не треба ніколи спішити.
Це не перець, перець все довгограюща, так само люфа довгограюща.
Добре.
Їй треба, щоб почати плодоносити, щоб пройшов період. Нема такого, щоб перець посадив, через 20 днів уже він цвіте. А ті,
Помідори, капуста вправляється.
а як воно зветься? Огірки, дині, кавуни перестоять уже не то.
Вже не той калінкор.
<laughs>
<laughs> Ой, Господи.
Он як хорошо виходить. Все, заношу я коробки, покажу тоді, як тут буде чики-піки.
Струмочку, срібна водице, куди біжиш і що несеш? Кому кохання, кому розлуку, мені ж нічого не даєш. Кому кохання, кому розлуку, мені ж нічого не даєш. Сорочку білу вишию шовком, в холодну воду кину в гаю. Пливи, сорочко, де ходить милий, скажи, що я його люблю. Пливи, сорочко, де ходить милий, скажи, що я його люблю. Нехай надіне мій подарунок, пригладить кучері свої, прийде до мене, я буду ждати, поки не змовкнуть солов'ї. Прийде до мене, я буду ждати, поки не змовкнуть солов'ї. А як не прийде, про все забуде, або розлюбить милий мене, сорочка буде йому на згадку, кохання вірне є моє, сорочка буде йому на згадку, кохання вірне є моє. Ой ти, струмочку, срібна водице, куди біжиш І що несеш, кому кохання, кому розлуку, мені ж нічого не даєш. Щось я сьогодні сама собі дивуюся. Надто швидко я справилась. Інший рік так соваїся й по півдня тут. Ну, ще не зовсім, ну. Стіни й гора вже. Останні штрихи. Сталося низ. Помить, поприбирати. Ну, руки пам'ятають, скільки за всі роки, скільки попомазала хат. Свою хату, не чужих. По заробітках не ходила, в мене свого хватало. Кожний рік вимазувала свою хату. З надвору, зсередини. Коровам, курям все було помазане. Всі кладові. Це про старий двір і про новий вже так само. Все. Ой. Господи. Фух. Ну що, біле доцю, лисин немає.
Наче нема.
Висохне, тоді буде видно. Ну, старалася, щоб щіточка в щіточку. Щоб було все. Все окей.
Все. Кажу мамі, що сказати? Ця кухня пост здала до пізньої осені. Оце так виглядає. Картопля рання.
Ще забула повносити, на столах стоїть посуда, чугуни, каструлі. Вже долівку змазала, думаю, не полізу вже.
Оце таке. Біленьке, чистеньке. Ми ще встигли сходити і сухого накосить. Вівці їдять он мовчки. Оце таке діло.
Не живий, не мертвий.
Ще ось на завтра на ранок підв'ялюється, щоб їхні шлунки привикали. Це все, як вони, молочай? Молочай називається.
Кульбаба.
Кульбаба, щоб вони привикали і щоб у них тоді от жита, а воно, це думається так, та коли воно ще виросте? Не щується, як уже будеш їздити викосювати.
Хай пробують.
А ну, Нубієчка, заціниш?
А ну, помниш таке?
Моя маленька, каже, як же тільки пахне. Що ви, каже, даєте якусь тирсу суху, а це така травичка. Ну, пробуйте й ви. Це ж знаменита рукола.
<laughs> Тепер, дівчата, заживем. <laughs> Погода хороша буде. Все ж таки не сніг. І будете їсти. Поїла крапиву? Молодець. Так, ну наостанок покажу. Те саме їдять. Ого! Петрушка. Ой ти Боже. Наш абрикос буде починати цвісти ще тільки красень. Ось у пуп'янках. Не змерзла слива, розвивається, все добре. Я її закутувала. Дуже багато свіженьких відростків. І ось. Живенька, всі живенькі. Я ось соорудила таке, ще всередину нічого не ставила, але дуже тепло всередині. Щоб мені було легше відкривати, кирпичики подкидала, а там землею. Ну, це сюди буду ставляти. Не знаю ще, що сюди буду ставляти, але буду щось ставляти. Лілії пнуться. Троянду посадила, із розсади ще нічого не сіяла. Ще мені зараз поведу бусю, посію, що-небудь посію. І щоб завтра в Божий день нічого не плести, то сьогодні мені ще треба дещо підплести. Бежевих кашпо вже немає в наявності, щоб мали на увазі. І ротангу такого також не буде. Послідній сьогодні доплету, тому що у виробника черги, якщо навіть я зараз замовлю, якщо хто захоче, ой, щось в око попало, то він буде що найближче, то це через 3 тижні. Такі черги. Вон такі лілії, поки холода були у хаті, горшкові вибатували. І бусінчка. На закінчення відео. Дякуємо за перегляд.